Так, сьогодні приїхали на дачу, працюємо. І що у нас сьогодні по плану? Це оце обрізаємо вінний виноград. Він вже достиг. Ось такі гронки поназав'язувались. Він вже достиг. Бачите, сорт Зебель. І будемо. І вони не багато, але вина, бутилочка якась там 3, 5, 7, не знаю, скільки буде. Зробимо трішки-трішки вина. Так, гронки. Зараз вам покажу. Бачите, яка гронка? Ось така гронка. Це такі назав'язувались гроночки. Гарнюнький, такий він плотний, тугенький. І вже ну, достиг, набрав цукру. Тому вже потрібно його зрізати і робити вино. Так, тут ми <laughs> доробляємо свої помідори. Марк тут лекцію бабушке читає. Про що? Про фізику? Помідори в цьому сезоні, як то кажуть, <laughs> плачевненькі, але є. Оце в нас помідорчик чорна лампочка. Такі, як вони називаються, не знаю, як чорні помідори. Ну, вони ось такі.
Черный принц они называются.
Чорний принц, так. І вони смачненькі, солоденькі. Будемо їх в баночку складати, так? Марк, покажи, що тут у тебя ще на даче. Готовим шашлычок вечером будем.
За мной, за мной.
За мной, за Марк. Ой, что-то тут Марк соорудил, какую-то конструкцию. Что это у тебя?
Отгадайте, что это за подписчики?
Ну, расскажи.
Ну, во-первых, я еще в первом классе, но это уже седьмой как минимум класс. В общем, работает оно все тут в сиде получается. Переворачивать, если оно не высохнет ракушками, то можно будет, если оно все-таки высохнет, перевернуть вот эту бутылку, потечет по шлангу и все.
Так, принцип сообщающихся сосудов. Физика какой? Седьмой класс?
Ну да, седьмой.
Да, оце Марк тут такое соорудил.
А я еще до первого.
Да, он еще в первом. Для полива ракушек своих. Так, в нас ще ось квітнуть петунії. Такі на сонечку, вони тут дуже класно розташувались. І вони такий міні-звіт вам, щоб порівняли то, що було весною і зараз, як ми все розчистили, потрішки-потрішки пересаджуємо, тут насаджуємо. Виноградник, тут помідори в нас. Ось тут перекопали, вже полуничку посадили. Бачите, яка сорт Амі, Клері і Ханей. Ось так. Три сорта полуниці.
Закриваємо агроволокном, бо приморозки чекаємо. Ну і щоб вона так зачепилась, укорінилась, щоб їй тепленько було. Бо в нас, ну, вже почалися холодати і приморозки. Так? <clears throat> Тут вже підготували, будемо відновлювати виноградник. Деякі кущики залишились, <clears throat> ростуть, да? От за сезон вони виросли і вже є на рукава на наступний рік. А деякі попропадали, будемо відновлювати посадку винограда. Приготували ями. Ями посадочні 60 на 60 на 60 на 70, хто як, ну туди закладуємо щебінь, пісок, перегній в яму в саму, щоб було корінню винограда питання. Так, ось так виноград виглядає. А з цього боку, бачите, жодний кущ не запустився. Немає винограда з цього боку, одні стойки остались. Оце один і ось там в углу ще один залишився. Все. Тут у нас убрали ежевика, була ожина. Була ожина. Убрали стойки, убрали ожину, викорчували її. Вирішили, що це буде під городину. Зараз заїде трактор, все запаш, щоб запахувалось, бо перекопувати ну, такі невеличкі ділянки, дуже багато ділянок цих не встигаємо. Так, а з цього боку в нас залишається ожина. Вирішили, що це нам тут 5 кущів, чи більше, не знаю, 6, мабуть, вистачить метрів 10-15 метрів ожини вистачить нам для свого користування, бо все требує уходу, так? Ну і перекапувати ось міжряддя треба перекапувати, і вручну це дуже важко. І це малинка. Малинка вже відплодоносила, погода стоїть суха, дощів не було, полів, ну, мало поліва, тому вона вже пішла засихати, але якщо була б влага, то вона б ще плодоносила, бачите? Ну нічого. <clears throat> Все, ось так буде вже завершатися сезон, вже готовим огороди під пахоту. Так.